Рятувальники, міліція, медики, аварійна газова служба, служба автодоріг. Усі, хто повинні миттєво реагувати у випадку теракту чи будь-якої надзвичайної ситуації, зібралися в одному місці і в один час. Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко, який особисто відповідає за цивільну оборону в області, перевіряє готовність служб. Спочатку підходить до кінологів.
Як ваші питомці?
Кожен показує найкраще і гарантує швидку і ефективну реакцію при ліквідації надзвичайної події.
Заступник начальника кінологічного центру, майор міліції Шабельник Олег Михайлович. І наші питомці, собаки, з якими ми працюємо.
Сапери демонструють новий броньований костюм.
Можете хоч рухатися чи ні?
Важить він тридцять шість кілограмів, а коштує близько п'ятдесяти тисяч доларів.
Применяется при поиске, обезвреживании и разминировании.
Валерій Головко поспілкувався з усіма службами на пункті збору і зробив висновок. Група швидкого реагування спрацювала на відмінно.
Це достатньо, достатньо. За годину зібратися і бути готовими до реагування. Більше того, я вам скажу, що окремі служби працюють на упередження тої чи іншої ситуації, вони реагують набагато швидше, ніж збори загальні. Ну, це служба, яка от представлена була по е, виникненню загрози вибуху там, чи терористичного акту, це кінологи наші. Тобто вони працюють на упередження.
Голова облдержадміністрації поцікавився, які є проблеми у служб. Обіцяє, нова програма цивільної оборони в області допоможе задовольнити усі потреби, які виникають наразі.
Не вистачає пального, не вистачає техніки. Що так, до обладнання, його достатньо, воно сьогодні, ну, вважаємо так, сучасне. Але ті проблеми, які ми сьогодні озвучували, це підрозділи М В С, я думаю, що ми в рамках, будучи так, програми, яка готується на сесії обласної ради, ми заплануємо і виділимо певні кошти для того, щоб ці питання все ж таки відреагувати.
На перевірці представили тридцять одиниць техніки. Такі мобільні групи, кажуть рятувальники, створять в усіх районах області.
Ми створюємо менш мобі... менші, але мобільні групи, які будемо так називати, групи первого реагування. Це ті групи, які будуть в першу чергу реагувати до того часу, поки прийде або обласна група, або якась регіональна група їм на допомогу.
У рамках обласної програми цивільної оборони перевірять також стан захисних споруд і їх готовність приймати людей у разі надзвичайних ситуацій.